Так, сьогодні запросили нас на запуск ось такого теплового насоса Ferroli. 16 кВт. Модель Omnia 16T. Ось так він виглядає. Злив з дренажа з підігрівом.
Почекай, я ще зараз.
Так, ось так він виглядає в розібраному стані. Так, ну тут, в принципі, нічого такого особого нема. Плата теплового насоса, центральна плата, фільтр, плата інвертора, компресор, Mitsubishi Electric. Так, роторний компресор. Це соленоїд впрыска на всас для охолодження додаткового. Там електронний розширювальний клапан, не капілярка. Додатково є електричний тен для догріву, частотний насос. Так, ну нема підігріву поддона нема, доукомплектовуємо окремо. Так, ось так виглядає всередині. Дві труби під'єднані до буферної ємності і з буферної ємності на систему опалення. Так само тут трьохходовий клапан на бойлер, бойлер в іншому приміщенні. Ось такий у нас щиточок зробили додатковий. Тут ввідний автомат, система захисту, автомат теплового насоса, автомат трьохходового клапана і автомат циркуляційного насоса. Пускач теплового насоса і два пускача, трьохходовий клапан, включений, виключений, і циркуляційний насос. Можна клацати в автоматичному режимі, виключати, включати. Три положення має цей пускач. Так, і ось тут у нас вхід на пульт, власне, сам пульт. Так, по меню. Значить, два режими опалення, гаряча вода. Зараз працює циркуляційний насос опалення. Ось той біло. І працює компресор.